Енергетичний простір, фізичний простір, будинок. Квартира, будинок, подвір'я очищається від усіх скидів, перекладів, обмінів і підмінів. Всі ошийники, пуповини, крадніки, стяги, всі енерготоки припиняю, вогнем вичищається повністю весь простір від агресора. Вогонь, захист міцний робить. Все погане, все лихе, весь біль, вогні згорить і більше не болить, більше немає жодних причин для страждань і сліз. Висушую сльози, висушую повністю, забираю всі негативні думки, убираю. Все погане, все лихе очищаю. Знімаю вогонь, очищаю повністю весь простір, енергетичний, фізичний простір, кладовицьку маю, порчі на смерть, порчі на здоров'я. Знімаються всі прокляття, заздрість, зглази, всі негативні думки, всі негативні програми, що робив агресор, убираються всі крадніки, стяги, переклади, карми, негативної скиди, залежностей убираю повністю. Ви більше не залежите від агресора, більше немає залежності від агресора. Убираю повністю всі прив'язки, знищую все. Порчені програми випалюю повністю, очищаю енергетичний, фізичний простір глядача. Воском запечатається. Всі пробоїни, протики, проколи воском запечатуються. Буде так і так і є. Закриваю воском всі дири, закриваю воском всі пробоїни в енергетичній оболонці глядача. Більше немає енерготоку, більше немає проходу, більше ворог не зможе чіплятися. Повністю закривається енергетична оболонка, закривається, запечатую повністю воском захист. Роблю. Лиха зробити не зможе. Закриваю, відновлюю, зашиваю. Більше серце не болить, душа більше не болить, загоюються всі травми, душевні рани загоюються. Більше немає болю і страждання, воском запечатаю повністю всі рани, травми. Серце більше не болить, душа більше не страждає, не болить. Воском запечатаю всі негативні дири. Більше немає пробоїн, буде так і так. Всі пуповини випалюються, всі прив'язки.